Це фото 35-річна Анна Данильчук опублікувала у соціальній мережі Facebook 18 лютого. В коментарях додала, що через місяць її можна буде уже привітати із сином. Вдома на його появу чекали троє старших дітей. Чоловік Анни пригадує, коли жінка поїхала народжувати, запідозрив щось недобре.
Дзвонив, ніхто не відповідав, писав смски, відсилав цілу ніч. Не спав, переживав, думав, що з дружиною, що з дитиною. Потім я вже побачив, що там в 10:20 чи що у Вайбері була з'явилась, знаєш, думаю, все добре, може відпочиває чи що.
Ну, вони просто взяли телефон, подивилися і не повідомили, розумієте?
Ну, хтось зайшов. Хтось зайшов у Вайбер, не знаю хто.
Того дня, 19 березня, Анна народжувала. Уже під час пологів лікарі побачили, що самостійно народити вона не може, тож прийняли рішення проводити кесарський розтин. Хлопчик прожив лише 15 хвилин після народження. Саму ж породіллю лікарі перевели у реанімацію.
Вона мучилась майже 4 години. О. Сказали, клінічно вузький таз. Ну, який в неї клінічно вузький таз, якщо жінка вже четвертий раз родить? Якщо бачили, що там великий плід, вона постійно ходила на УЗІ, наблюдалася у свого лікаря.
Ні патології, нічого не було.
Ніяких патологій не було. Але якщо бачили, що, як вони кажуть, клінічно вузький таз, то невже не можна було зразу кесарити?
Зі слів рідних, коли породіллі зробили кесарів розтин, у неї почалася кровотеча. Провели операцію з видалення матки та ввели у штучний сон, з якого вона уже не вийшла. 22 березня Анна Данильчук померла.
Ми всі надіялися, що все буде добре, і дуже чекали ту дитинку. От. А тут 19 числа таке сталося горе. Померло дитятко. Дочка моя попала в реанімацію в тяжкому стані. Ми надіялися ще до останнього надіялися, що вона буде жити. Що вона виживе, вийде з того всього. Але так сталося, що вона на ранок 22-го померла.
Мама Анни пригадує, намагалася переконати доньку народжувати у Рівному. Мовляв, там кращі спеціалісти. Однак їхати в інше місто вона не хотіла. У смерті Анни та її дитини рідні звинувачують лікарів.
Ну як так це все сталося? Як вони так не догледіли? І чому в неї така була та кровотеча, і цей кесарів, ну, цей розтин зробили, і чому отак все сталося, і дитинка померла рядом.
Ну, я просто не маю поняття. Нам ніхто нічого толком не пояснив.
Всі знали люди, що вона не виживе, що вона помре. Всі знали, ті, що працюють в лікарні, і повідомлювали нашим знайомим. Вже знайомі тільки зараз почали говорити про цю ситуацію, що вони знали, що вона не виживе. От. А нас запевняли, все буде добре, от, будемо надіятися.
В лікарні деталі щодо смерті породіллі та її дитини не розкривають, посилаючись на слідчі дії. Втім, кажуть, до останнього намагалися врятувати життя обох.
19 березня о 21:40 було проведено кесарський розтин в ургентному порядку по показах дитини. На жаль, дитину народилася, проведені реанімаційні заходи ефекту не дали. Дитина померла. Під час кесарського розтину виникли акушерські ускладнення, непередбачувані, які дали погіршення стану породіллі. І, не дивлячись на проведення реанімаційних заходів протягом 2 діб, на жаль, жінка померла. Ми висловлюємо співчуття їхній родині з приводу даної ситуації.
Чи справді лікарі зробили усе можливе, аби врятувати два життя, тепер встановлюють правоохоронці. Рідні Анни з приводу її смерті та смерті її дитини написали заяву в поліцію.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання лікарями своїх службових обов'язків. У разі доведення вини лікарів може загрожувати покарання до 2 років позбавлення волі.
Рідні Анни Данильчук хочуть, аби винні у її смерті та смерті немовляти були покарані, а ще виплатили їм кошти. Адже без мами лишилося троє неповнолітніх дітей, яких чоловік має тепер ростити самостійно. Тож справедливості добиватимуться у суді. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.